Друзі, всім доброго раночку! Рада вітати вас на своєму каналі. Спочатку покажу вам ось цю красу, яка в мене заквітла на підвіконничку. Нарешті, нарешті я дочекалася. Це світло-рожевий. Такий колір, а це якийсь такий ще повністю не розкрився. Чи темно-рожевий, чи червоний, ну якийсь такий, але дуже-дуже дивлюся, гарненький, гарненький. Це шлюмберга, а це різдвяник самий простий, рожевий, звичайний різдвяник. Отак от. Тут уже приготувала сніданочок синульки. Синуль! Іди снідати. Сьогодні в синулі його улюблений сніданок. Не дуже корисний, ну, але, але буває і таке, да, синуль?
Угу. Я вже, мама, бачу, що дуже смачно.
Це ось, дивись, дуже смачно, це десерт, диви, який чайочок. Синуля встав трішки раніше, поснідає, бо йому на уроки, а Ангелінка ще там досипає. Я ось з ним чайок, чайок поп'ю.
Світла немає.
Да, світла в нас немає.
Ну.
Я на вулиці, зараз такі сонячні, теплі деньки. Там територія, я не знаю, коли я буду садити часник, бо там під часник територія ще мокро. Тому не знаю, чекаю, поки просохне щось більш-менш. Якщо ця територія більш-менш чиста, а ця територія, дивіться, друзі, тут у нас що твориться, да? Тут в мене руки не доходили. Так, все картоплю вибрали, так, все тут і стояло. Чоловік ото перець зібрав, гарбузи. Ну і все в такому стані залишилось. Герда, тихо! Можна я говорю? Десь там собаки гавкають, так. Тому, друзі, зараз буде мотивація на прибирання. Не знаю, як я вас змотивую, але себе змотивую то точно. Ну все, друзі, дивіться, що в мене вийшло. Отак ось. Кому подобається, пишіть. Кому не сподобалась моя робота, також пишіть.
Фух, я трішечки заморилася, але дивлюся, що мені не зовсім подобається ось оцей кущ. Так, я наче, наче й прибрала, а оцей кущ, хоча ж він не на моїй стороні, не на нашій стороні, його взагалі б чи на нашій, чи не на нашій, ну він якось на межі, а щоб його прибрати, потрібно чи сітку цю всю знімати, або ну, з цієї сторони можна, да, його підпиляти, я так дивлюся, там можна було б. Ну, можливо, ми щось там навесні придумаємо, а поки що я його, мабуть, обріжу, бо він мені мішає, цей кущ. І оцю зелень. Зараз на полю, на полю курім. Так, покажу ось. Отримала я кущик ожини. Канал Наталія Омельченко «Мій тихий рай». Пані Наталочко, привітики вам. Ще раз дякую вам за чудовий подаруночок. Кущик ожинки я е, закопала, посадила. Ще потрібно буде опору зробити, ну це зрозуміло. І ось оцей корінчик я також присадила. Так що думаю, що приживеться і в нас буде вже на той рік, на наступний рік смачна ожинка. Ще раз вам дякуємо. Отак, а я доробляю. Доробляю, бо в мене ще є одна роботка. Та, в мене не одна роботка, друзі, є. <laughs> Я кажу, одна роботка. У мене їх мільйони робот. Так, це ось зараз також повиношу. Що сказати? Хух, хух. Підморилась таки я вже добре, а це вже точно. Зараз досаджую.
І на город сьогодні ні ногою. Показую вам, друзі, розсадила я, бо в мене там на городі потрібно було викопати кущ хризантеми. Вони ж порозросталися, тому а я хочу там малини трішки більше розвести. Тому там мені заважало, пересадила сюди ось таку, ой, ось таку красуню. Вона така пізненька, оця хризантемка. Пізня, але мені вона так подобається. Подобається, в неї такий аромат приємний. Отаку посадила. Також там ще он розділила і там така. Потім оцю біленьку, дивіться, чим вона мені подобається. Я там виставляла на продаж свої хризантемки, але чомусь ніхто не захотів, не сподобалося. Хоча б я продала б зовсім-зовсім там по мінімальній ціні, ну, це таке. Тому саджу собі, можливо, ще хтось захоче на наступний рік, тому буду продавати. Подивіться. Подивіться, як мені подобається оця хризантема, в неї на одному стеблі отак ось декілька квіточок. Дуже вона гарна така. Кучерява, це вона вже відквітає, вона вже давно з місяць точно квітне, а можливо навіть і більше, вже відквітла. Але ж красуня, красуня, ця ось бордова також, це сама-сама перша, сама раніша. Оця бордова, вона вже зовсім не має товарного вигляду. Вже відквітла, ну і тут те ж саме. Така і така, ну, дуже-дуже така красива. О. Саджу і дякувати Богу, мені написали, друзі. Ви мені написали, що гейхери можна так посадити просто в землю, не потрібно з ними заморочуватися, тому посажу їх також отут ось рядом з хризантемками, тому що це мені все, знаєте, немає місця, де там в будинку їх зберігати. Оте все садіння в будинку, то таке не дуже мені подобається. Зараз посаджу ще й гейхери. Така ось сьогодні роботка. А так ось, друзі, зібрала собі букетик, понесу в будинок.
Все тут все досадила, прибрала, отак ось трішки залишками хризантеми накрила ожинку. Тут гейхерки. Гейхерки — це ще одна ось хризантема посадила, там ота рожева, та, що в мене біля будинку. Я її трішечки відкопала там. Хочу розвести собі, тому посадила тут ще гейхери, гейхери і отаку ось посадила, друзі, дивіться. Оцю ось різану також відкопала. Тут посадила, все, нехай ростуть, нехай зимують. Ну і ще одна справа на сьогодні в мене, друзі, це замаринувати, законсервувати ось такий червоний гіркий перчик. Ми вже давно його зірвали, щоб він не пропав. Швиденько-швиденько потрібно його законсервувати. Як я це роблю, зараз вам покажу. Дуже швидко, дуже просто і виходить дуже смачно. Я взяла такі баночки, такі баночки різні, можна брати взагалі дуже маленькі. Беріть любі для початку. Звісно, перчик я помила, начистила цибулі, начистила часничку. Тож, на прикладі однієї баночки зараз вам покажу рецептик. Десь плюс-мінус отакими шматочками нарізаю часник, відправляю на дно банки. Часничку я буду додавати побільше. Всього буде і часничок тут. Такими я не дуже дрібню. Можна буде відкрити, коли гості приходять, навіть під чарочку. Відкрив баночку і часничка шматочок з'їв, і цибульки такої, знаєте, смачненької, пряної. Цибульку. Далі беру цибульку, також викладаю сюди. Деяку цибульку я взагалі, бачите, не ріжу. Ось так викладу. Отаку цибульку. Де менше я не ріжу. Більшу переріжу напополам. Отак ось. Особливо чоловікам, я думаю, сподобається такий перчик. Та й жінкам, чому б і ні. Гостреньке, хто любить гостреньке, тому дуже смачне. Так, така цибулька, я ще такої додам сюди.
Отак от. Всього різного. Далі беремо червоний перчик ось такий, жопку я оцю відрізаю, відрізаю, викидаю і нарізаю. Ви можете нарізати будь-якими шматками. Можна й великими, але я наріжу ось такими кільцями, невеличкими, щоб було зручно їсти. Насіннячко, звісно, я не вибираю. Все буде так, з насінням. Отак все накидаю. Не забувайте, що це перчик гіркий, тому працюйте в перчатках, я ж, як завжди, працюю без перчаток. До самого верху наповнила баночку. І тепер що? Тепер роблю маринад. Що нам потрібно для маринада? Е, в рівних пропорціях води, водичка і оцет. Беру двісті мілілітрів води, беру двісті мілілітрів оцету, далі додаю сто грамів цукру і додаю одну столову ложку з гіркою солі. О, отак. Сюди ж кидаю декілька лаврових листочків і чорний перець горошком. Можна суміш перців додавати, в мене не було, тому я додаю. Все, оце ось такий маринад. Зараз я його закип'ячу, щоб сіль з цукром розійшлися. Тепер що? Ну, заливаю перчик, заливаємо перчик. Нехай там буде лавровий листик один, так? Не помішає. Отак. Що, друзі, на цьому етапі можна накривати перчик кришкою. Нехай він охолоне, і відправляємо його в холодильник. Якщо ж, друзі, ви плануєте перчик зберігати довгенько на зиму, в погребі, у підвалі, тому що ми робимо? Ми накриваємо кришечкою, але не герметично.
І відправляємо стерилізувати. Дно каструлі обов'язково застилаємо рушничком. Поставили банку і стерилізуємо після закипання водички хвилинок три-чотири. Стерилізуємо на невеличкому, на помірному вогні. І все, витягаємо банку, закатуємо герметично, перевертаємо, можна навіть не накривати, до повного охолодження і все, перчик маринований на зиму готовий. Все, друзі, дякую вам за увагу, готуйте та смакуйте!